Сповільнений розвиток, типові риси обличчя і всепоглинаюча доброта вирізняють цих людей з натовпу. У іншому вони такі ж, як і ми, зі своїм характером, баченням, але однією зайвою хромосомою. Наташі тридцять чотири, Ліді всього двадцять. Обидві дівчини добрі, турботливі і творчі.
Я много чого навчилася. Я люблю вишивати, люблю робити кераміку і люблю робити свічки. Я вмію вишивати такі бісером. Дуже люблю співати.
Ми дуже співаємо «Христос Воскрес», про яблуня співаємо.
Такі діти мають сорок сім хромосом замість звичних сорока шести, тому й розвиваються повільніше і хворіють супутніми захворюваннями. У реабілітаційному центрі «Дорога життя» на щоденному навчанні таких семеро. Ще п'ять приходять періодично на окремі процедури. Частина мають вроджені аномалії серця, шлунку або кишківника.
Також йде комплексна робота не лише педагогів, не лише психологів, логопедів, а й медиків, тому що це цілий синдромокомплекс різних симптомів, які потрібно коригувати.
Тут люди з синдромом Дауна займаються з раннього дитинства, деколи з пологового будинку. Чим раніше починають, тим більша вірогідність подальшої соціальної адаптації дітей. Фахівці ж з ними працюють дуже обережно, бо якщо їх бодай трохи образити, можуть замкнутися у собі.
Вони є дуже довірливі, вони швидко підпускають до себе нових фахівців, нових знайомих, волонтерів, якщо приходять. І обов'язковою рисою фахівця, який з ними працює, має бути чесність. Інакше, якщо порушиш їхню довіру, то потім до них взагалі ніяк не підійдеш.
Школярам надається персональна програма для навчання з різними типами завдань для кращого розвитку. Для соціальної ж адаптації заняття проводяться у групах по п'ять-шість людей.
До кожного, до кожної дитини потрібен індивідуальний підхід. Є гіперактивний хлопчик, ось Павлик, в нього офіційний діагноз гіперактивність. Є розумова відсталість, серед них дитина з синдромом Дауна. Дуже особлива, вона навчається за індивідуальною програмою.
Дорослим з синдромом Дауна жити самостійно складно, особливо працевлаштуватися. У США вони працюють офіціантами в кафе, ремонтують взуття, розносять пошту. Їм вигідно доручати роботу, що потребує педантичного підходу. У Закарпатті ж більшість людей з синдромом Дауна займаються лише трудовою реабілітацією.
Люди в місті Ужгороді з синдромом Дауна, які мають відношення в тому числі до дороги життя, працевлаштовані. Це одна категорія, яка менш складна. Інші у нас займаються трудовою реабілітацією, для них створені всі умови для їх всебічного розвитку.
За статистикою, дев'ять з десяти жінок вирішують перервати вагітність, дізнавшись, що носять дитину з синдромом Дауна. Для тих, кому щастить побачити світ, починається щоденна боротьба за розвиток, розуміння, увагу та повагу суспільства.